Ех. Зигмунде, мені вже залишилося не так багато. Скажи мені, чи був я хорошим королем? Та да. А чи запам'ятають мене як великого короля воїна, який вторгся у Францію, зробив революцію в англійській охороні здоров'я та розробив великі парки? Хм, думаю, ні. Це все через вбивства дружин? Це все через вбивства дружин. Ех. Зигмунде, як я до такого дійшов? Я все ще пам'ятаю старі добрі часи, коли я був хлопчиком із палаючим серцем, і мама навчала мене. Гаразд, Генрі, це жеребець. Ти можеш сказати жеребець? Же... же... Двоє женець. Що? Ні. Гаразд. Давай спробуємо цю. Скажи, хліб із печі. Х. Голова з плечей. Ні, Генрі, це неправильно. Ти знаєш останнє. Окей. Ти можеш сказати мило? Мило! М, м, м. Так, це є. Я верховний голова церкви. Папу на мило. Ти знай, що ти мій син і я тебе люблю, але ти дуже дивний хлопче. Генріх восьмий. Переозвучив канал Історія History. тисяча чотириста дев'яносто перший рік. Англія щойно вийшла із тридцятилітньої громадянської війни, під час якої купа Генріхів, Едвардів і одного Річарда сперечалися, чий буде трон. Нарешті переміг Генріх, Генріх сьомий, і в нього народився син. Нам його назвати. Мій королівський рід повний Генріхів, гарне ім'я, енергійне ім'я, завзяте ім'я, м'язисте ім'я. Щодо Артура. І так народився Артур, принц Уельський, наступний у черзі на трон. Через декілька років народився принц Генрі. Він не спадкоємець, а запасний, тому до нього нікому не було діла. Король хотів укласти союз з Іспанією. Гей, крихітко, бачиш ось ту леді крихітку? Це буде твоя дружина. Але, батьку, мені ще немає й трьох років. Послухай, ти маєш дещо зрозуміти. Ти мій син. Більше того, ти інструмент політичного торгу. Але ж ти ж любиш мене, так? Я люблю тебе як інструмент політичного торгу. Є. Ей, папа, хто ти такий? Я написав тобі поему. Послухай, малий, ти що, не бачиш, що я зайнятий? Але я твій син. У мене є ще один син? Поки Артура готували як спадкоємця трону, Генрі жив зі своєю матір'ю та двома сестрами в Елтемі, та його готували до церковної кар'єри. І не тільки це, Генрі вивчив мови, займався спортом та грав на блокфлейті. Ботан, правда ж? Ні. Тож, я сказав своєму вчителю латинської мови, що він може поцілувати мій дудник. Так чи інакше, ось Wonderwall. Великі вчені та богослови з усієї Європи приїхали, щоб зустрітися та навчити молодого принца Генрі, який за всіма ознаками був дуже освіченим, яскравим та чарівним хлопцем. Усі любили Генрі. Із усього, чого вчили Генрі, більше за все він почав обожнювати та поважати теологію та католицизм.
Одним із наставників Генрі був англійський поет, лауреат Джон Скелтон, який написав для Генрі підручник, який зберігся до сьогодення. Найголовніші уроки життя з цього підручника звучали так: не будь злим, ненавидь ненажерливість і не знущайся над вдовами. Важливі уроки для будь-якого дев'ятирічного хлопчика. Тим часом старший брат Генріха Артур, якому зараз п'ятнадцять років, одружився на Катерині Арагонській, скріплюючи союз між Англією та Іспанією. А потім він помер. О, мій союз з Іспанією, мій бідний, бідний союз з Іспанією. А ваш син, сер? А, так, звичайно, мій син. Але головне, це мій союз з Іспанією. Ей, папа, хто ти, чорт забери? О, так! І ось так новим спадкоємцем престолу став непідготовлений принц Генрі. А як щодо союзу з Іспанією? Що ж, рішення було простим. Гей, хлопчику, бачиш ту дорослу жінку? Це твоя майбутня дружина. Що? Вдова мого брата? Так, ти страшенний дивак, чоловіче. У Біблії є вірш, який говорить, що одружитися на вдові свого брата – це велике ні-ні. Тож королю потрібно було переконати папу та отримати його спеціальний дозвіл. Гей, чи можу я, будь ласка, попросити мого сина одружитися з вдовою свого брата? А чому би ні? Так воно і було. Життя Генріха перевернулося з ніг на голову, оскільки він тепер перший у черзі на трон. Але сталася трагедія, коли лише через кілька місяців його мати, з якою він був дуже близький, раптово померла під час пологів. Втрата матері майже безсумнівно мала великий вплив на молодого хлопця. В старші роки король Генріх сьомий вирушив у дещо параноїдальну подорож. Як це було нормально для короля того часу, Генріху сьомому довелося придушити низку повстань, і з віком знать, яка його оточувала, ставала для нього доволі підозрілою. Щоб тримати їх під контролем, він почав стягувати величезні руйнівні штрафи зліва, справа та по центру. Герцоги, єпископи та барони, навіть його власна мати, ніхто не був у безпеці від його тиранії, і дворянство Англії почало страждати. Отже, коли Генріх восьмий захворів і помер, відразу після Різдва тисяча п'ятсот восьмого року було багато святкувань. Не лише тому, що тиранічний Генріх сьомий пішов, але й тому, що його заміною став незмінно популярний, чарівний і красивий вісімнадцятирічний король Генріх восьмий. Генріх одружився з Катериною Арагонською в червні тисяча п'ятсот дев'ятого року. Можливо, вам цікаво, чи це так дивно одружуватися на вдові вашого брата, і оскільки він тепер король, чи не міг Генрі просто відмовитися? Взагалі так, але зараз Генрі хотів цього. Те, що в Генрі відрізнялося від багатьох королів того часу, полягає в тому, що він одружився з любові. Дуже любив Катерину, дуже любив. Історики кажуть, що їхній шлюб був надзвичайно добрим, тому він був коронованим королем. І то яким королем? В порівнянні зі своїм батьком-тираном він був справжньою радістю. Маючи кров двох королівських будинків, він мав широку підтримку. Він був дійсно, дійсно смішний і гарний. Ці знамениті телята могли досягнути миру у всьому світі. Гей, Генрі, коли ти король, ти знаєш, що це означає?
Костюмована вечірка. Генрі бігав навколо палацу, граючи в наряди зі своїми друзями. Він писав п'єси, він співав пісні, він танцював. Справжній чоловік епохи Відродження, який дуже відрізняється від ненажерливого вбивці дружин, про якого ми думаємо сьогодні. На початку свого правління люди зблизька і здалеку приходили просити ласки у щедрого короля. Чоловіч, чи можу я отримати у власність якусь землю поблизу Аптон Снотбері? Звичайно, друже. Чи можу я бути графом, бароном чи віконтом, чи якимось іншим? Все, що забажаєш. Чи міг би я отримати справді круту свиню, яка має жахливі металеві крила та вісім ніг і стріляє перекидними лазерами, і вона може виростити більше свиней за додаткових свиней? Ані слова більше. Привіт, хлопці. Я просто перевіряв фінансовий звіт. І що в біса? Ми не можемо собі цього дозволити. Рада Генріха, яку він успадкував від свого батька, не була задоволена тим, як король займається марнотратством. Вони наполегливо працювали, щоб приборкати витрати короля, оскільки вони контролювали королівські печатки, необхідні для виконання завдань. Спочатку в них виходило контролювати молодого короля. І Генріха найбільше обурювало те, що вони не дозволяли йому битися з друзями, тому що це було надто небезпечно. Вони також не дозволили йому зробити те, що він найбільше хотів. Розпочати велике, славне та дороге завоювання проти історичного ворога Англії – Франції. Будь ласка, хлопці, я зроблю це дешево. Як? Я радий, що ти це запитав. У мене є промокод. Для фінансового тягаря війни? Так. А де ми були? О, так. Сексуальні телята, надмірні витрати та війна з Францією. Генрі хотів слави, він хотів увійти в історію. Якщо ви не пішли воювати у Францію, чи були ви взагалі королем Англії? Щоб піти на війну, але рада не дозволяє. Можливо, я можу з цим допомогти. Ого, це кардинал Вулсі, один із моїх найкращих друзів, незважаючи на те, що він стара дупа. Кардинал Вулсі знав, що якби він допоміг королю Генрі, це ймовірно щось для нього було б. Отже, який був великий хитромудрий план приборкати владу ради? Ти король, дурню. Ти можеш робити все, що захочеш. Що? Вулсі почав писати векселі, які просто не вимагали печаток. І отже, Генрі знову опинився на вершині, які своїм зусиллям Вулсі почав підніматися по кар'єрній службі, і він став чимось на кшталт прихильника короля Генріха, заохочуючи Генрі бавитися і гратися, а Вулсі займався справами. Ей, хлопче, не хочеш відправитися на пошук пригод? Звичайно. Папа перебував у стані війни з Францією, і йому була потрібна допомога. Він запропонував молодому вразливому королю сто сирів, пармезан, трохи вина та золоту троянду, щоб він прийшов на допомогу папі. І він був готовий. В цьому етапі життя він все ще поважав католицьку церкву, любив папу. Тут був шанс на війну, якого він чекав. У нього досі не було спадкоємця, що було досить великою проблемою для монарха на той час. Але єдиний спосіб побиття, який зараз його цікавив, це бити французів в лице.
Тому він пішов. Французи вже утримували французьке місто Кале. Звідти Генріх здобув славетну перемогу в битві при Шпорах, взяв французькі міста Теруан і Турне. Чутка про його перемоги поширилися. Це було все. Ось була справа, на яку він чекав. Повернувшись додому, його красуня дружина також привела армію до перемоги в Шотландії. Та ще краще, вона була вагітною. Незабаром у Генрі буде спадкоємець. Усі найсміливіші мрії Генрі збувалися. О, у нього закінчилися гроші. Коли французи готувалися до вторгнення в Італію, все, що Генрі міг зробити, це повернутися додому. Але тепер хоч є спадкоємець, який порадує мене.
Принесіть
Мені мого сина. Генрі, це Мері. Мері? Смішне ім'я для хлопця. Генрі. Це дівчинка. Це була п'ята вагітність Катерини, під час якої народилася дівчинка. Щасливий Генрі вже не був таким щасливим. Ти досі не подарувала мені спадкоємця чоловічої статі. Чого ти взяв, що це проблема в мені? Можливо, це в тобі проблема, Генрі. Це не може бути моєю проблемою, тому що я переспав з половиною твоїх покоївок, і одна з них подарувала мені... А знаєш, так, дійсності, я подумаю, це, це моя проблема була. Я розгляну це. Кардинал Вулсі, тепер лорд-канцлер Генріха, знав, що його робота залежить від того, щоб Генрі був щасливий. І він сказав: ну якщо ти не можеш бути великим воїном, як щодо того, щоб бути великим миротворцем? Не круто, але окей. Так відбувся гламурний мирний саміт між Англією та Францією на Золотому полі. Король Франції Франциск Перший по суті був французькою версією короля Генріха. А по суті, вся справа була одним величезним змаганням із вимірювання ліхтаря. Дві сторони погодилися на мирний договір. Однак це тривало недовго. Розумієте, у європейській політиці того часу був ще третій головний гравець, вишуканий зразок королівського інбридингу, спадкоємець величезної спадщини і підборіддя, яке могло, могло вразити хоумран. Карл П'ятий. Він був племінником дружини Генріха. Генріх допоміг йому в минулому придушити повстання в Іспанії. А тепер вони двоє хотіли укласти союз. І тому було організовано шлюб. Мері, я хотів би тебе познайомити із твоїм двадцятидвохрічним цілком дорослим двоюрідним братом, а тепер і твоїм чоловіком. Е, він виглядає інбредним. Мері, ми усі інбредні. Завдяки своєму новому альянсу Карл і Генрі домовилися об'єднатися та відновити кампанію проти Франції. В тисяча п'ятсот двадцять другому році англійці висадилися та штурмували аж на південь до Еженкура. Але Карл не направив значних сил. Упс, вибач, не знаю, що сталося. Приєднаюся наступного року. Наступного року Англія захопила північну Францію, майже захопивши Париж. Але ж знову ж таки, де був Карл? Мені так шкода. Обіцяю, наступного року буду там. Настав наступний рік, і втомлений Генріх вирішив, що збирається пересидіти цей, і саме тоді, коли Карл розгромив французів у під Павією та захопив французького короля в полон. Я переміг Францію. Це чудово, але чи можу я тепер отримати французький трон? Ммм... Ні.
Що? Я більше не хочу одружуватися на твоїй потворній дочці. Потворній? Ти бачив своє підборіддя? Мама каже, що це міцне підборіддя для сильного хлопчика. Коли союз Генріха з Карлом розпався, Генрі знав, що його дні воїна закінчилися. Це було проблемою для Генрі, але це була більша проблема для його дружини. Катерина мала дві роботи. Перша полягала в тому, щоб дати Генрі спадкоємця чоловічої статі. Друга, щоб підтримувати союз з її родичами в Іспанії і племінника. Вона зазнала невдачі. Сексуальні очі Генрі почали блукати. Повернувшись додому з усіх своїх воїн, Генрі з'їдав щоденні п'ять тисяч калорій м'яса. Він закохався в одну із прислуг своєї дружини – Анну Болейн, красиву, розумну та культурну. Вона подобалася Генрі. Тепер у Генрі були десятки коханок, включно з сестрою Анни. Але Анна не хотіла бути бічною дівчиною Генрі. Вона хотіла бути королевою. Генрі надіслав десятки листів, спраглих віршів про кохання. В одному він заявив, що хотів би поцілувати її гарненьких каченяток. Стегна Генрі горіли, але Анна тримала його на належній відстані, щоб звести його з розуму та підштовхнути знайти спосіб позбутися його нинішньої дружини. Вулсі, я хочу розлучення, і як представник папи тут, в Англії, я очікую, що ти розберешся дуже швидко і тихо. Я не хочу, щоб це перетворилося на загальноєвропейський скандал. Без питань, ваша величносте. Ей, великий тато, мій хлопчик Генрі каже, що хоче розлучитися зі своєю дружиною. Є якісь шанси? На шок і жах Генрі Вулсі відправив справу до папи в Рим. Що ще гірше, після всіх війн в Європі папа перебував під великою рукою Карла П'ятого. Тепер усі знали, що відбувається, і шлюборозлучний процес Генрі став залогом великої європейської політики. Для Вулсі це рішення стало катастрофою. Його робота полягала в тому, щоб Генрі був щасливим, а Генрі був нещасливим. Але шлюборозлучний процес почався. Справа Генрі збиралася на біблійний вірш у Левіті, який стверджував, що одруження з вдовою вашого брата призведе до бездітності, і Генрі, безсумнівно, було важко отримати спадкоємця чоловічої статі. Генрі стверджував, що папа Римський помилився, коли дозволив Генрі одружитися з вдовою свого брата, і що розлучення було єдиним виходом. Однак папа Римський і Карл П'ятий придбали кілька цікавих листів з невідомого джерела. Він хоче поцілувати її красивих каченят? Чоловіче, у цього хлопця стегна горять. Папа знав, що справа про розлучення може бути заснована не на Біблії, а в штанях у Генріха. Після втечі Карла П'ятого папа відправив одного кардинала Кампеджіо для спостереження над судовим процесом. Кампеджіо – це старий чоловік, що страждає від подагри. Шість болісних місяців він їхав з Риму до Англії, а коли нарешті дістався туди, це продовжувало повторюватися. Гей, мені треба, щоб ти подивився на ці свідчення. Я не можу. Подагра загострюється. Гей, ти готовий взяти мої свідчення? Я не можу. Подагра загострюється. Ти можеш прийняти рішення? Я не можу. Подагра дала про себе знати, подагра дала про себе знати.
Анна Болейн з її протестантськими поглядами і підтримкою реформації підозрювала, що папа просто затягує час. Цілих два роки судовий процес тягнувся і тягнувся, і врешті-врешт папа просто сказав: «Ні, ніякого розлучення для тебе». Генріх, король, який раніше захищав папу від Франції у військовому плані і від реформаторських ідей Мартіна Лютера, який колись поважав папу понад усе, тепер побачив, що папа стоїть між ним і четвертою базою. Ваша величносте, що будете робити? Я король, дурню, я що хочу, те й роблю. Що? За свою невдачу Генріх відсторонив Вулсі від двору. На це рішення, ймовірно, вплинула Анна Болейн, яка недолюблювала кардинала. Втративши милість із потенційними звинуваченнями у зраді, Вулсі помер від хвороби через рік. Тоді Генріх взявся за виведення Англії з-під впливу Папи Римського. Ей, якщо ти це зробиш, я відлучу тебе від церкви. Кого це хвилює? О ні, апатія, моя слабкість. Генрі зібрав богословів і науковців, щоб вони допомогли йому виступити проти папи. Разом вони доводили англійцям, що панування папи над церквою було по суті поглинанням того самоврядною національною англійською церквою. І якщо це звучить знайомо, то деякі історики вважають, що саме цей момент, можливо, заклав основи англійського євроскептицизму. Так, Брекзіт, можливо, стався під впливом вибухового характеру Генріха. Загалом, народ підтримав Генріха, а тих, хто не підтримав, чекали важкі часи. Але наразі Генріх взяв на себе роль верховного глави англіканської церкви, і його наступний шлюборозлучний процес був вирішений наперед. Катерина Арагонська пішла, а Анна Болейн залишилася. Гаразд, я перевернув всю країну, щоб бути з тобою, так що краще подаруй мені сина. Добре? Ти отримала мого листа про качок? Нарешті, одружившись на дівчині своєї мрії, Генріх влаштував вечірку. Та ще й яку! Життя при дворі Тюдорів не припинялося. Величезні бенкети, на яких кожен з'їдав у середньому п'ять тисяч калорій на день і жодних овочів. Це для бідняків. Багаті люди їли м'ясо, і ви знаєте, що ще для багатих людей? Запори. Але нехай це не зупиняє вечірку. Туалети загальні, і сам Генріх був центром всього. Він їв найкращу їжу, у нього було тисяча двісті пар взуття. Йому навіть не доводилося витирати свій зад. Життя було чудовим. Друзі, я представляю вам його величність, короля Генріха восьмого. Але як вони платили за це все? Ну, під впливом його досить протестантської нової дружини, оскільки Генріх перевернув організацію церкви, ось як вони платили за це все. Боже мій, як це жахливо! Продавати фальшиві фрагменти Христа, ампули з кров'ю Христа, де насправді була кров качок? Використовувати релігію таким чином? Це жахливо. Я мушу це все конфіскувати. Всі ваші гроші. Так, як жахливо. Я мушу забрати всі ці гроші. Негайно! Монастирі по всій країні були розпущені, а їхні багатства поміщені в королівську казну. Очевидно, що багато хто був не надто задоволений цим, але Генріх мав план і на цей випадок. Почалося занурення Генріха восьмого в тиранію, оскільки всі, хто відкидав його нові претензії як верховного глави англіканської церкви, знаходили свої голови на рубиці. Генріх танцював, веселився, співав, їв, бився на ристалищах.
Будь злим, люби обжерливість, гвалтуй вдів. тисяча п'ятсот тридцять шостого року Генріх впав з коня під час лицарського турніру. Не вперше, але безумовно, це було найважче падіння в його житті. Деякі історики вважають, що пошкодження мозку, спричинене цим інцидентом, могло значно прискорити падіння Генріха до тиранії. Страти в Англії почастішали. За час його правління, за оцінками, було страчено від п'ятдесяти семи до сімдесяти двох тисяч людей, багатих і бідних, великих і малих. Ніхто не був у безпеці. Найвідомішою жертвою стала власна дружина Генріха. Минуло три роки після їхнього шлюбу. Анна була вагітна чотири рази, але змогла народити лише одну здорову дитину – дівчинку. Більше того, цілком можливо, що вона ображала чоловічу гідність Генріха. Очі Генріха знову почали блукати. Його нова перша особа, Томас Кромвель, не захотів закінчити як кардинал Вулсі, тому він розробив план. Був придворний музикант, який досить часто фліртував на публіці з королевою. Томас Кромвель і його хлопці вибили з нього зізнання, сказавши, що це не зупинилося на невинному флірті, і звинувачення посипалися на нього з усіх боків. Послухай, Анно, нам треба поговорити. О ні, збираєшся розлучитися зі мною, чи не так? Так само, як зі своєю попередньою дружиною. О ні, йди сюди. Тсс. Я не збираюся розлучатися з тобою. Все буде набагато гірше. Анну звинуватили у подружній зраді, збоченнях, навіть інцесті і змові з метою вбивства самого короля. Присяжні визнали її винною, включаючи її власного дядька і колишнього нареченого, які всі боялися гніву короля. І дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятсот тридцять шостого року Анна Болейн була страчена. Буквально наступного дня Генріх одружився з однією з фрейлін Анни, Джейн Сеймур, своєю третьою дружиною. Після того, як Анна обговорила його чоловічу гідність, і оскільки у нього все ще не було спадкоємця чоловічої статі, Генріх розпочав кампанію, щоб громадськість знала, що він був мужнім як ніколи. Він замовив цей всім відомий портрет наймужнішого чоловіка, якого небудь коли бачив, а пізніше він навіть попросив свого лікаря зробити заяву про його здоров'я. Король Генріх – прекрасний взірець чоловіка. І, будь ласка, не змушуйте мене цього казати. Кажи. Кожного разу, коли я дивлюся на нього, мені самому хочеться стати жінкою. Правда в тому, що після нещасного випадку на ристалищі король сильно пошкодив ногу і більше не був таким активним. Проте він все ще з'їдав п'ять тисяч калорій в день. До кінця життя Генріх був надзвичайно нездоровим. Він зазнав низки хвороб, а виразки на його пошкодженій нозі сочилися смердючим гноєм. Він був справжнім зразком чоловіка. На церковному фронті нова і тепер уже вагітна дружина Генріха була ревною католичкою, вимагала відновити монастирі. Генріх боявся, що хвора дружина втручається в його справи, прямо попередив її, щоб вона пам'ятала, що сталося з Анною Болейн. Після розриву з папою Генріх наполегливо працював над визначенням богослов'я своєї англіканської церкви.
Вона зберегла багато католицьких традицій, але з іншого боку прийняла деякі реформаторські ідеї, такі як вимога використовувати нову Біблію не латиною, а англійською мовою. На обкладинці нової Біблії Генріха було зображено людей, які поклоняються велетенському королю Генріху, а в кутку кількох людей, яких страчуть просто так. Усім, хто виступав проти ідей Генріха, католикам чи протестантам, усім, хто повстав проти нього, відрубали голову. У жовтні тисяча п'ятсот тридцять сьомого року Генріх нарешті отримав те, на що так довго чекав. Його дружина Джейн народила здорового хлопчика. Однак тріумф незабаром обернувся трагедією, коли Джейн Сеймур померла через декілька днів після ускладнень під час пологів. Генрі оплакував Джейн, жінку, яка подарувала йому сина протягом двох років. Ваша величносте, настав час обрати собі наступну дружину. Асе, не зараз. Хіба ти не бачиш, що я в траурі? Ммм, ось цю. Жінка, яку Томас Кромвель готував для наступного шлюбу Генріха, була сестрою могутнього німецького герцога, але все, що хвилювало Генріха, це те, що вона була гарна, як пиріг. Томас Кромвель пообіцяв, що воно так і є. Однак, коли вона прибула до Англії, Генріх не був надто задоволений. Ваша величносте, дозвольте представити вам четверту дружину, Анну Клевську. Що, що це за запах? Це ваша нога, сер. Ні, це Анна Клевська. Вона жахлива. Це зрада. Що? Відрубати йому голову. Генріх вважав настільки огидною свою нову дружину, що навіть не вступив з нею в інтимні відносини і розлучився з нею через шість місяців. А за те, що привів Генріх у потворну смердючу жінку разом з додатковим ще за звинувачування у заговорі проти короля. Томас Кромвель втратив голову. Того ж дня, коли Кромвеля стратили, Генріх одружився зі своєю п'ятою дружиною, відомою красунею Катериною Говард. Генрі було сорок дев'ять. Генрі було сорок дев'ять, і як Анна Клевська, Кетрін Говард прожила недовго. З якихось причин вона не була повністю задоволена своїм сорокадев'ятирічним прекрасним чоловіком, і, можливо, у неї були позашлюбні зв'язки, в тому числі зі своїм кузеном Томасом Калпепером. Коли Генрі дізнався про це, він був спустошений. Як вона могла зі мною так вчинити? Але, сер, хіба у вас не сотні коханок? Мовчи, Баррі, в цьому справа. Величносте. Ви плачете? Я не плачу. Просто іноді, коли мені сумно, у мене тече з очей вода. Геть з моїх очей! Свою зраду Кетрін Говард спіткала та ж доля, що й Анну Болейн у тисяча п'ятсот сорок другому році. Розлучення, страта, смерть. Розлучення, страта і та, яка вижила. Генріх одружився на дочці королівського чиновника Кетрін Пар у тисяча п'ятсот сорок третьому році, і вона, схоже, була гарною компаньйонкою для Генріха. Вона піклувалася про старіючого короля, який до цього часу був настільки важким, що знадобилося кілька чоловіків, щоб посадити його на коня. Вона діяла як посередник в сім'ї і переконала короля відновити двох його дочок в лінії престолонаслідування. Однак в їхньому шлюбі була одна заминка. Катерина наважилася не погодитися з королем у питанні богослов'я. Це чудо, коли священник промовляє слова посвячення, хліб перетворюється на тіло Христове. А якщо покласти хліб в коробку на три місяці, хіба не чудо, що він запліснявіє? Зрада! Не можна все називати зрадою, Генрі.
Король зажадав її арешту, оскільки їй були висунуті серйозні звинувачення. Однак, врешті-решт, вона сказала Генріху, що не сперечалася з ним, а просто вчилася у нього. І тому, коли охоронці прийшли заарештувати її, він наказав їм йти куди подалі. Кетрін Пар залишалася з Генріхом до самого кінця. В міру того, як він старішав, відчуваючи все більше болю і погіршення здоров'я, він ставав все більш підозрілим і похмурим. Колись щедрий, багатообіцяючий молодий король тепер викликав страх у всіх коло себе. Ех. Зигмунде, мені залишилося недовго. Обійми мене. Звичайно, сер, у вас є останнє бажання? Я... я... як щодо... Як щодо останнього завоювання Франції? І ось тисяча п'ятсот сорок четвертого року Генріх рушив до Кале. Настирливі французи підтримували шотландців у їхніх постійних війнах з Англією. І вони також були винні Генріху трохи грошей. Тому вкрай нездоровий король особисто очолив облогу французького міста Булонь. Англійці прорили тунелі під замком, і тринадцятого вересня французи капітулювали, що стало славною перемогою Генріха. Насправді вся ця кампанія ледь не розорила Англію. І вони врешті-решт віддали Булонь французам через кілька років, але тс, не кажіть Генріху, у нього зараз такий момент. тисяча п'ятсот сорок сьомого року п'ятдесятип'ятирічний Генріх, який втрачав свідомість, помер. Його наступником став син Едуард, але він помер через п'ять років. Його дочка Марія ненадовго взяла владу в свої руки і повернула країну в бік Папи Римського, але потім його друга дочка прийняла реформаторські ідеї і поступово перетворила Англію на протестантську країну. Відчайдушне бажання Генріха одружитися з Анною Болейн і його ворожнеча з Папою Римським назавжди змінили хід англійської історії та релігії. На жаль, жоден з дітей Генріха не мав спадкоємців, і коли Єлизавета померла, рід Генріха закінчився тим, що дім Стюартів замінив дім Тюдорів. Тож ви можете подумати, що всі ці зусилля, життя, сповнене розчарувань, так і не привели до того, що Генріх так і не захопив Францію. Ледве можна сказати, що в нього був, був спадкоємець чоловічої статі. А рід вигас. Егоїстичний чоловік Генрі захворів і став жорстоким, а потім помер. То чому ж ми всі так зачаровані королем Генріхом восьмим? Чому не Генріхом другим або четвертим? Ну, не згадуючи про багато важливих речей, які були досягнуті за його правління, однією з його найбільших цілей було увійти в історію. І ви можете поставити велику зелену галочку навпроти цієї мети, тому що все, що він зробив, і те, як стверджував свій контроль і владу над усіма, хто його оточував, стало розглядатися як уособлення слова «король». А також через вбивство дружин? Так, безумовно, через вбивство дружин.